30 років точно такого неврожаю по всіх культурах не було. Щоб тотально така посуха і вплинула на неврожай всіх культур нашого району, це за мою пам'ять це вперше.
А сіяти ми однозначно будемо. Зараз трошки ще потягнемо до того, що можна. Ну, самі крайні сроки. Ждемо дощів, так.
Сподіваєтесь, що буде волога.
Да.
130 тисяч гектар соняшника посіяно взагалі по території Криворізького району. На сьогоднішній день зібрано 30 тисяч гектар і намолочено 7 тисяч тонн зерна. В порівнянні з минулим роком було зібрано 147 тисяч тонн соняшника. Тобто ми розуміємо, наскільки гірший врожай. Повпливала, звісно, і засуха, яка була в цьому році дуже велика, також засуха минулого року восени, зима теж посушлива була, весняні приморозки і в сукупності вплинуло на такий поганий врожай.
Отака ситуація, яка в цьому році. Чим вона небезпечна? Що не так з оцими соняшниками? Що не так з...
Тут не так тільки те, що не хватило вологи, і все. Підготовлена почва була, внесені добрива, хороший посів був, і при тому ми зменшили кількість на гектарі, ми до 45 тисяч зменшили, так як ми раніше сіяли там 55, в цьому році 45 посіяли. Ну, ми і розраховували на те, що вологи не хватить. Ну, настільки її не хватить, ми не думали, що нам. Ми ж думали, якісь дощики пройдуть там промежуток.
Ви сказали, що в цьому році випало...
Ну, останній був, це був 25 міліметрів. А для цієї сухої землі це не що, це воно швидко розійшлось, і та волога верхня, вона нічим нам не допомогла.
Але він є, сільхозвиробники працюють, збирають, і те, що виросло, і буде все добре, переживемо. Звісно, тяжко, але переживемо.
Можете сказати, який рік для вас був найкращим за врожайністю?
21-й для мене був самий врожайний.
І воно все згоріло, як то кажуть, у 22-му.
Угу.
А на Херсонщині ситуація ще гірша?
Да, там ще гірше. Там вітра, там не тільки температура, там ще такий вітер, як його називають херсонцем. Я спочатку не розумів, що воно таке, що воно виє так, а потім кажуть, та це херсонець дує. А він так як дує, він не має поривистого, він просто дує. І все. І там немає, вона же тут, хоч лісополоси, а там вже все вирізали, вирубали, там немає такого. Там лісополоси такі, що перепригнути можна.
Вся територія, яка підготовлена до озимої пшениці, частково йде посів, але частина підготовлених земель не засівається, тому що ми зараз бачимо, що посушливий сезон і посуха триває, нема тих дощів, які потрібні на сьогоднішній день. На вересень місяць вже більшість без землі була посіяна, але немає вологи, і аграрії зараз не сіють так масово озиму, рапс, тому що нема вологи. Чекаємо дощів, будуть дощі і буде здійснюватися далі посів. Ми проводили не одну нараду і провели ТПНС щодо посушливої цієї ситуації. Вони на місцях у громадах створюють комісії, будемо звертатися щодо можливого відшкодування збитків.
Тут соняшник на п'ятий рік попав. Це після соняшника був пар, після пара була пшениця, після пшениці ріпак був, потім ячмінь був, так аж потім соняшник.
50 гектар у нас норма. Соняшник немає його цей рік. Раніше косили по 3 тонни, а зараз по 200-300 кілограм з гектара, то це, я думаю, нема нічого. Солярку тільки палимо.
Техніку купляємо всю нову. Зрозуміли, що ми втрачаємо більше на беушній, на ремонтах, ніж на нову. Хотілося б підтримувати вітчизняну. А так трактори, вся посівна, комбайни, все імпортне.
Грушівська громада найбільше страждає від обстрілів, FPV-дрони, артобстріли є, і, звісно, на тій частині території збір врожая є проблематичним. Зеленодольська громада менше обстрілюється, але також Мар'їнська Зеленодольської громади, вона межує теж біля берегової лінії Каховки, і також туди йдуть FPV-дрони обстріли, і ствольна артилерія достає, то там на тій території, звісно, заважає ця ситуація до збору врожаю.
Ой, боєприпасів вивезли дуже багато. У нас тільки на одному полі 200 гектарів Там було близько 1500 тільки противотанкових мін, а ті ПМНки, які хоч були в нас там.
Але вся територія нашого району, всі сільхозземлі оброблені, засіяні і плануються засіватися.
Батько брав на поле, старався і за руль давав, а тепер воно перейшло по стопам. Мені тільки 19 років, то потихеньку всього навчимося. Ну, поки що на маленькому тракторі, потім вже й на здоровому, а потім вже і комбайн перейдемо. Я ким захотів, тим і став, грубо говоря. Захотів з трактористом, я, ну, вийшло трактористом.
Ну, а є от щось, що вселяє вам надію якусь
Ми тільки на себе надіємось. Ну, надіємося, що буде якась, може буде якась зміна погоди. А так, а що ще можна надіятися? На Бога. Ну, а так більше немає і на себе.
на себе?
Да.